Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я вам покажу, що можна приготувати з відходів. Я ні в якому разі не вважаю, що це відходи, але дехто з моїх глядачів так пише, дехто навіть скривиться, як можна це вживати. Але подивіться, що я приготувала з цих відходів. Основна складова сьогоднішнього меню – це шкіра. У мене сьогодні індича шкіра, можна брати і курячу. Цю шкіру ми купували на базарі по двадцять чотири гривні кілограм. У відділі, де продають курятину. Якщо на прилавку немає шкіри, питайте у продавців. Раніше таку шкіру ми купували в магазині «Наша ряба» по дванадцять гривень кілограм. Тепер там її, на жаль, немає. Знаю, що не всім підійде цей рецепт. Дехто взагалі не буде готувати такого, а тим більше вживати. Бо бачу, як часто готуючи різні страви, шкіру викидають, як якийсь непотріб. Ми ж любимо шкіру і нічого не маємо проти, готуючи з неї смачні страви. А ще я взяла курячі лапки. Отакі чистенькі, біленькі, гарненькі. У нас вони продаються без шкіри. Якщо ж десь є залишки шкіри, видаляю її, також як і на топтиші. Також зрізаю ще кіхті. А оце шкіра, дивіться яка. Гарненька, чистенька. Теж видаляю залишки пір'я. Обов'язково кожний шматочок добре продивляюся. І дивимося. Шкіра є тоненька, а збоку жирніша. Оцю тоненьку ми зрізаємо, або жирні шматочки ці зрізаємо, і будемо використовувати шкіру для двох страв. Оце, бачите, шматочки з жиром, а це пісні шматочки. Ці шматочки розрізаю на дрібніше, але можна і так лишити. Отак, не дуже дрібню, навпіл розрізала і кладу їх у кастрюлю до лапок. Потім буду заливати шкіри разом із лапками, нехай постоять, вимокнуть добре, перемию їх іще раз і поставлю варитись холодець. А ще купувала курячі стегенця із частинкою спинки. Оці частинки спинки я також позрізала і додаю в кастрюлю до лапок із шкірами. Разом все замочую. Все постоїть десь з півгодини, перемию і заллю чистою водою, поставлю на вогонь. Коли наш майбутній холодець закипить, обов'язково знімаю пінку і роблю мінімальний вогонь, щоб воно навіть не кипіло, а ледь булькало. А я тим часом розберуся з цими меншими жирними шматочками шкіри. Обов'язково перемила добре її Тепер буду нарізати на невеличкі шматочки. Ця шкіра нам дісталась не дуже великі шматки, бо якось купували, то дуже великі такі були, мабуть, із великих старих індиків. На цій шкірі і залишків пір'я було менше. Ще раз наголошу, що обов'язково треба добре передивитися всі шматочки шкіри, видалити залишки пір'я, а також пеньочки такі від пір'я. З одного кілограму шкіри оце стільки жирних шматочків. Ці шматочки відправляю на сковорідку, перемішуючи, обсмажую до золотавого кольору і щоб витопився з них жир. Шкіра спочатку буде якби тушкуватися, а потім буде підсмажуватися, і оцей смалець, чистенький, без залишків води, я збираю в баночку або в судочок. На цьому смальці можна готувати різні страви, або додавати в кашу, або підсмажити яєшню, будь-що. Зараз поки що мені цей смалець не потрібен. Я чекаю, поки він охолоне, накриваю кришечкою і відправляю його в холодильник. Одну чималу цибулину нарізаю кубиками або довільними шматочками і відправляю в сковорідку до шкварок. Все перемішую і обсмажую до золотавого кольору цибулі. А я тим часом одну чималу моркву натираю на крупну тертушку. Моркву додаю в сковорідку до шкварок із цибулею, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую до готовності овочів. Два сирі курячі яйця підсолюю і перебиваю до однорідності. Яйця виливаю в сковорідку, перемішую все, накриваю кришкою і чекаю, поки яйця схватяться. Можна додати за смаком ще приправи, я ж додаю лише чорний мелений перець. Коли все приготується і трохи охолоне, перекладаю його у подрібнювач і буду всю цю масу перебивати на паштет. А можна й не заморочуватись з паштетом, просто підсмажити шкіру з цибулею, з морквою, все протушкувати до м'якості і цією заправкою заправляти будь-яку кашу. Теж буде дуже смачно. Або ж додати подрібнену капусту і стушкувати. Тож вибирайте те, що вам більш подобається. Мені ж захотілося зробити паштет. Якщо у вас нема такого подрібнювача, будь ласка, перекрутіть все на м'ясорубку. Такий паштет можна намастити на шматочок хліба чи зробити як начинку у млинці, чи просто подати ложечку до будь-якого гарніру. Я ж намастила на шматочок хліба, зверху присипала все кропом свіжим і взяла декілька шматочків огірка. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Це неймовірно смачно. І ця страва вийшла не дуже жирною. Дехто боїться вживати такі страви, каже, що вони піднімають холестерин в нашому організмі. Але сучасна медицина доводить, що все це неправда. І холестерин у нас піднімається і росте не за рахунок таких жирних страв. А жирні страви обмежено необхідно вживати, особливо зранку. Тож, кому цікава ця тема, можете подивитися в інтернеті. Там вам все розкажуть детально і професіональніше. І поки ми з вами готували паштет, у нас тут на плиті тихесенько мліє холодець. Він навіть не кипить. Дивіться, де-не-де злегка булькає. Коли холодець приблизно наполовину зварила, додаю шматочок моркви, сиру цибулину, лаврове листя, перець духмяний і чорний горошком. Ще накриваю кришкою і варю далі. Чим довше будемо варити холодець, тим він смачніший буде. Лапки розваряться, шкіра буде м'якенькою. Після того, як все зварилося, виймаю все з бульйону, нехай трошки охолоне, і буду розбирати всі кісточки. Все звільняю від кісточок, лапки, спинки, а шкіру нарізаю дрібнішими шматочками. Оце скільки в мене вийшло м'якоті. Холодець я люблю розкладати в такі невеличкі салатнички, неначе піали, тільки, звісно ж, трохи більші. Спочатку розкладаю м'якоть. Бачу, що м'яса цього разу в мене вийшло так чималенько, а я думала, що буде небагато, що там, самі кістки майже. А ні, бачите, чималенько, а бульйону в мене не так і багато. Ну ніяк не можу я розрахувати. Хоч в холодці оця юшечка, коли захолоне, найсмачніша, навіть смачніша за м'ясо. Бульйон процідила, скуштувала на смак. Якщо мало солі, досоліть обов'язково. Бульйон повинен бути такий, трошки солений. Потім, коли захолоне, смак нормалізується. За бажанням можете додати часник. Пропустіть його через прес і додайте в гарячий бульйон. Ми ж курячий холодець любимо без часнику. Думала, що ще зможу налити якусь мисочку холодцю, а виходить, що м'яса багато, а юшки вже немає.
Тому розкладаю залишки м'яса по тарілочкам. Нехай буде такий густенький холодець, неначе зельць. Спочатку холодець охолоджується в кухні на столі, а потім переносимо його до холодильника. Дещо хочу уточнити, я забула сказати, що холодець свій варила я на малесенькому вогні п'ять годин. І після цих слів є такі глядачі, які напишуть: «Ого, економна страва! А ви порахували, скільки нагоріло там газу чи електроенергії?» І для вас я зняла показники лічильника. Рахуйте, скільки в мене нагоріло газу. І це ж, звісно, на цьому газу я не лише холодець варила, а й користувалася плитою, як завжди. І я заокруглила, то вийшло нуль цілих три десятих куба газу. Скільки там коштує куб, все підрахуйте і подивіться, економно це чи ні. Бо мені здається, ті люди, які не люблять готувати, які не готують, оце такі коментарі й пишуть, що багато газу або багато електроенергії. Знаходять якусь для себе причину, аби не готувати. А ми ж з вами не полінувалися і приготували отаку красоту і смакоту. Ну і скажіть мені тепер, що це не красиво, не смачно і такого ви не будете готувати. Та таку просту, смачну і бюджетну страву хоч до святкового столу подавай. І скільки ж мені це все обійшлося? двадцять чотири гривні кілограм шкіри і півкіло лапок по двадцять вісім гривень кілограм. Ну і все інше, там цибулина, морквина, якщо є бажання, можете підрахувати. Я ж цього робити не буду, так як знаю, що це дуже вигідно і економно. Ну що ж, дивіться, який холодець. О, красота. Буду знімати пробу. Дивіться, як все захололо. Юшечка прозора така, от таку, таку я люблю, щоб була прозора. Нарешті в мене це вийшло. М-м, яка ж це смакота. Дуже-дуже смачно. А ну, паштет. М-м-м. Це неймовірно смачно. Рекомендую, готуйте, не пошкодуєте. Для багатьох із нас зараз важкі часи, і тому готуємо якось з фантазією, щоб було і бюджетно, і смачно, і красиво, заплативши мінімум грошей Приложивши небагато зусиль, можна приготувати таку смакоту на декілька днів для себе і своїх рідних і близьких. І коли будете це готувати, ні в якому разі не думайте, які ви бідні й нещасні. І слава Богу, що в нас є такі продукти, і що ми можемо приготувати з них щось смачне. Бо, мабуть, не у всіх є така можливість зараз. Тож, дорогенькі мої, готуйте, смакуйте і обов'язково будьте здорові і дуже-дуже щасливі.